Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні будемо дивитися місто Дніпрорудне Запорізької області. Конкретно, які можуть бути небезпеки для мирного населення в місті Дніпрорудне Запорізької області при деокупації. Небезпеки в місті Дніпрорудне Запорізької області для населення при деокупації. Так. Про що 4 пентаклі, що за утримання? 5 пентаклів. Це про що, руйнування чи що це? Ну, знаєте, тут карти, перша колонка говорить про те, що ситуація по небезпеках, якби вона не критична. Тут більше страхів про те, що може бути. Але от остання карта по двійки пентаклів, вона говорить, що якби як 50 на 50, тобто, ну, не критична ситуація. Ну, пиши мені двійку пентаклів. Ну, все, що стосується якихось, наприклад, там прильотів або вогню, воно ну, не в повну силу, я би так сказала. З того, що вам говорять, наприклад, або чим залякують, такого не буде. Але друга колонка мене, от знаєте, не дуже радує, тому що трійка мечів, страшний суд, паж пентаклів. Про що трійка мечів?
Так, щось пов'язане з тими, хто співпрацював з окупантами. Конкретно їм іде небезпека, опиши страшний суд. Намагання захистити себе. Ну, тут, знаєте, тут таке враження, що тут ходи всі просто перекриваються. А про що шість пентаклів? Ну, знаєте, іноді програється шість пентаклів як, ну, як замінування, я би так сказала. Це типу як подарунок, подарунки, які унеможливлюють рух. Тобто бути уважними в сенсі того, куди ви йдете, де ви знаходитеся і так далі, тому що це може загрожувати вашому життю. Ну і для колаборантів в тому числі, можливо, підрив колаборантів, таке теж може бути. Тому що отут по десятки жезлів, це буквально у цьому маленькому принцу, зараз я ручку візьму, щоб я не закривалася своєю рукою. У цьому маленькому принцу йому треба, щоб дістатися до своєї планети, і він не може дістатися до своєї планети в тому обліку, в якому він є. І тому для того, щоб полетіти, йому треба покинути фізичне тіло. Тільки такий шлях можливий. І от так як тут випадає 6 пентаклів, то це і все це падає на страшний суд, то це, скоріше всього, або через підрив, на, ну, якісь вибухонебезпечні сюрпризи, я би так сказала, які от призводять до того, що шляхи всі перекриваються. І це пов'язане от з воєнними. Король мечів, і тут ще рицар жезлів, це ну, рицар, який несе вогонь. Це, можливо, людина, яка може це здійснювати через рицаря жезлів. І ну, тут на виході, якби, типу, як новини, можливо, про це. Можливо, це Якби не виключено, що це навіть якась жінка може бути по королеві кубків, наприклад. Ну, тут все, що завгодно може проходити. Колаборанти ж не тільки чоловіки. Може бути чоловік і жінка, якийсь військовий і жінка якась. Тобто, ну, судячи по придворним арканам, то їх може стосуватися оці сюрпризи. Далі йде паж Пентаклів, який говорить про те, що через страшний суд оці їхні починання, вони можуть так і не початися. Або це по пажу Пентаклів ще може бути, ну, в других колодах, наприклад, де діти намальовані, там це може говорити, що це може відноситися до дітей. Небезпека для дітей. Але тут на цій карті не діти, тому давайте його розкриємо. Паж Пентаклів, прошу. А про що вибір? Ну, я так розумію, що вони зараз проробляють плани, якими би можна було би захистити себе або навіть, знаєте, кудись виїхати. Ну, по пажу тут дійствій немає, тут тільки плани. Тобто, як захистити себе, тому що дії, які вони робили, вони нелегальні, сім мечів. Сім мечів через сім пентаклів, тобто шляхи, якими вони діяли, зараз вони не приносять ніякого результату для них конкретно. Це більше як убиточно, ніж прибутково. І тому це ставить їх перед певним вибором: захистити себе або прокручувати якісь інші варіанти. А ну, про що сім кубків? Які варіанти? Ну, вектор руху. Для того, якби звалить взагалі. От шість мечів, карта руху, зміни руху по дьяволу, тобто через якісь маніпуляції, через якісь там обмани. І вони над цим конкретно по трійки жезлів, вони над цим працюють. Тобто, ну, я так розумію, але ж ви розумієте, що це через страшний суд усе йде. Тут, ну, я так розумію, хто виживе, той може ще якісь плани будувати. Тобто для людей, от першу колонку, якщо брати, то тут ще, от, знаєте, по четвірки пентаклів тут можна сказати, що це якби Намагання втримати стабільне положення, ну, втримати стабільне положення по дев'ятки пентаклів часто програється як люди, у яких є якийсь статус, якесь положення вже, яке сформувалося. І для цього положення по дев'ятки пентаклів, яке сформувалося, для нього може йти, ну, це все виходить на 5 пентаклів, що говорить про те, що може, наприклад, постраждати майно, може там, ну, бути якісь, може по здоров'ю щось бути також, тому що тут от і випадає карта четвірки мечів, яка говорить про те, що треба перечікувати. Перечікувати, ано, відкрий мені туза мечів. Про що це плани, які плани, що це? Ну, дочекатися перемоги, як би не було страшно, розумієте, карти так прямо і говорять, що можливі якісь от прильоти по тузу жезлів, це вогонь з неба. Далі йде відлюдник. Відлюдник говорить про те, що треба ховатися, треба, ну, знаєте, знаходитися в безпечних місцях до перемоги. Тобто карти конкретно дають таку пораду, що у вас ви повинні розраховувати на те, не просто боятися, а ви можете боятися, але щоб у вас був план про всяк випадок, тому що можуть бути небезпечні ситуації, які винудять вас десь перечекати, десь сховатися, поки от ця перемога прийде. І двійка пентаклів, вона тут заспокоює і говорить про те, що ну, 50 на 50, тобто з усього, що планувалось, от, наприклад, по 8 жезлів, ну, буде, наприклад, половина. Я розумію, що це не заспокоює аж ні разу, але ну, карти отак от говорять, що є шанс знизити небезпеку на 50% десь. Ну, тому що по двійки пентаклів це відносно стабільна ситуація. Це, типу, все під контролем, ситуація контрольована. Отак от це звучить. Ну, як у нашого командування це звучить. А ну, відкрий мені 8 жезлів. Наскільки це сильно? Ну, можуть бути жертви. А, ні, ну, жертви заблоковані, без жертв, скоріше за все. Без людських жертв. Повішений, десятка мечів, карта блокування. Тобто вогонь може бути, але без людських жертв. І тут далі всі карти, які йдуть, вони говорять, що сила буде примінена для людей, які співпрацювали по двійки кубків. А ну мені опиши двійку кубків.
Ну от, союзничество по трійки кубків, король кубків, які діяли методами, знаєте, неблагонадійними у людей за спинами, хитрували, наживались і так далі. От для таких людей йде карта п'ятірки мечів. Тобто вони з цієї ситуації отримають, ну, гірше всього буде. І тут можливі навіть підриви і закриття шляхів для того, щоб вони, наприклад, якщо вони планують кудись виїхати. Тут іде карта ілюзії, тобто вони вже прокручують ці шляхи і будуть їх прокручувати, але тут який шлях не обери, він по дьяволу. Ну, тобто, як ти не плануй, все одно, ну, по дьяволу, ну, що ти, ну, ти не вийдеш за от ці протиправні дії, які вони чинили. Як вони, наприклад, себе там відчували, оці колаборанти, за весь цей час окупації, вони розуміють, що для них іде, ну, знаєте, такий, ну, по сім пентаклів це, ну, період незадоволення, період, коли ти або ти отримуєш ну, якби наслідки за пророблену роботу. І це заставляє їх уже задуматися, що робити далі. Ну, тобто з тих, які виживуть, наприклад. А так от для людей конкретно говорять, що відносна стабільність буде. Ну, тобто, не, ну, без жертв. Карти отак, то, ну, заблокований повішений, заблокована десятка мечів. Тобто без жертв, відносно контрольована ситуація. Отак я бачу це по Дніпрорудному. Тут карта дому ще випадає на дні колоди. Ну, я, знаєте, я навіть, чесно кажучи, боюсь щось інше дивитися, знаєте, щоб не наврочити, не задавати лишніх питань. Просто хочеться, щоб воно дійсно програлося от конкретно так. У мене карти завжди, коли я дивлюся, отак на два ряди розкладаю, у мене завжди карти розділяють тих, хто співпрацював, і тих, хто не співпрацював. Я не знаю, як вони це бачать, але скільки у мене розкладів таких, на цих всіх розкладах це і видно. Ну, конкретно, що іде небезпека для тих людей, які зрадили Україну. Тому, ну, заслужена карма, я так думаю, для таких людей. Хай вони вже тепер викручуються так, як вони це для себе бачать. Але там ілюзія. Ну, подивимося. Так, всім дякую за перегляд, за увагу. Всім гарного дня, до побачення.